Любителю русского мира і екс-лідеру комуністів Петру Симоненку ес бе у повідомили про підозру. На початку повномасштабного вторгнення росіяни окупували село Березівка, де політик мешкав у розкішному котеджі. Той не придумав нічого краще, ніж звернутися до ворога по допомогу. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із тимчасово окупованої Березівки, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу ер еф. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрів, а потім дозволив їм розміститися у власному ж будинку і до того ж забезпечував продовольством. Окупаційний спецпідрозділ супроводжував Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі, звідки згодом той переїхав до Росії. Там Симоненко не лишився без роботи, його відразу ж призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Ще більше комунізму в цю назву. Якщо коротко, то це така прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми ер еф Геннадієм Зюгановим. Це той, хто свого часу став ідейним натхненником Симоненка у його публічній кампанії на підтримку агресивної політики Москви. Так, в жовтні двадцять другого року, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення, екс-нардеп взяв участь у так званій двадцять другій міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила на Кубі. Під час свого виступу на цьому так званому форумі Симоненко намагався легітимізувати захоплення частини території України та діяльність так званих ел де ен ер. Уже за рік, у квітні двадцять третього, він брав участь у з'їзді антифашистського форуму у Мінську і там висловлювався за продовження війни проти України і виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї ер еф.
На підставі зібраних доказів Симоненко повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто дев'ята «Публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу», а також стаття чотириста тридцять шість прим два «Виправдовування, визнання правомірною і заперечення збройної агресії ер еф проти України». Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта. Досудове розслідування триває.